Шановні друзі, зараз за дорученням лідера об'єднаної опозиції «Батьківщина» Юлії Володимирівни Тимошенко ми передали до адміністрації президента лист, який вона адресувала безпосередньо президенту України Віктору Януковичу. Ми отримали підтвердження в реєстрації і нам пообіцяли, що протягом доби цей лист потрапить до Віктора Януковича. Ви знаєте, що в цьому листі Юлія Володимирівна повідомляє про те, що вона починає акт громадянської непокори в зв'язку з тим, що продовжуються політичні репресії, продовжується ув'язнення ні в чому невинних людей, продовжуються тортури і знущання, в тому числі моральні знущання, безпосередньо над нею та над іншими політв'язнями. І саме тому немає можливості якось інакше впливати на ситуацію. Юлія Володимирівна розпочала акт непокори, про який Сергій Власенко, який мав можливість сьогодні спілкуватись з адвокатом, що перебував разом з нею, може більш детально вам повідомити. Сьогодні на Погоджувальній раді Сергій Володимирович Сас представляє фракцію, висловив всі вимоги, які ми повністю підтримуємо Юлії Тимошенко. І наша фракція, і я сподіваюся, що вся опозиція нас підтримує, наполягає негайно задовольнити ці об'єктивні вимоги, які базуються на Конституції, які базуються на чинному законодавстві. Більше того, ми вимагаємо негайно розглянути питання щодо виконання резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, Європейського парламенту, інших цивілізованих європейських, в тому числі країн, щодо припинення політичних репресій і декриміналізації українського законодавства. Прибрати всі сталінські механізми, які дуже ефективно використовує влада проти своїх політичних опонентів. Крім того, ми вимагаємо також прийняти постанову Верховної Ради щодо позиції європейської інтеграції нашої країни, а шлях до європейської інтеграції і головна перепона сьогодні – це знову ті ж самі політичні репресії. Тому, коли Верховна Рада реально продемонструє позицію щодо підтримки європейської інтеграції, починати, і в нашій постанові це є, безумовно, треба з припинення знущання над політв'язнями, звільнення політв'язнів і приведення відповідність українського законодавства і українських реалій до європейських стандартів.